Скандально відомий вебсайт WikiLeaks опублікував у себе на сторінці чергову порцію матеріалів, які довгий час трималися урядом США під грифом «Секретно». У документах, яких налічується близько чверті мільйона, розкривається справжнє ставлення і думка американських дипломатів про світових лідерів, а також містяться деталі переговорів з ними. Державний секретар США Гіларі Клінтон уже заявила, що США вдаються до ще суворіших кроків, щоб захистити конфіденційність інформації. Вона висловила жаль з приводу оприлюднення документів. Також у понеділок міністр юстиції США Ерік Голдер заявив про початок кримінального розслідування за фактом розголошення конфіденційної інформації. З подробицями Олексій Кузьменко.
Міжнародні видання, які першими отримали доступ до інформації WikiLeaks, вже опублікували частину документів. З них стає зрозуміло, що насправді думають та знають про світових лідерів завжди усміхнені та ввічливі американські дипломати. Путіна охарактеризовано як альфа-самця, президента Франції Саркозі названо голим королем, а президента Афганістану Гаміда Карзая – параноїком. В опублікованих документах згадано і Україну. Дипломати не обійшли увагою пишну біляву медсестру українку, яка постійно супроводжувала лідера Лівії Муаммара Каддафі в ході його візиту до Нью-Йорка минулого року. І це лише початок української теми в листах дипломатів. Так, сайт «Російський репортер» написав, що в документах WikiLeaks йдеться про те, що продажами газу в Україну через тіньову компанію «Росукренерго» деякий час опікувався відомий кримінальний авторитет Семен Могилевич, якому сприяли російські спецслужби. Втім, найбільш вражаючі викриття стосуються Ірану. Виявилось, що лідери арабських країн вже тривалий час вимагають від США завдати повітряного удару по цій країні. Наприклад, згідно документів, султан Бахрейну на зустрічі з очільником Центрального командування США генералом Дейвідом Петреусом буквально благав зупинити іранську ядерну програму. А міністр зовнішніх справ Об'єднаних Арабських Еміратів називає президента Ірану Ахмадінежада Гітлером, якому не можна дозволити отримати ядерну зброю. Сайт WikiLeaks публікує таємні документи, надані анонімними джерелами. Його засновник, австралієць Джуліан Ассанж, вважає, що оприлюднення таємної інформації служить інтересам громадськості.
Defending
Ми захищаємо жертв. Я боєць по духу.
uh, and combative
Я люблю долати перешкоди, тож ця робота приносить мені велику насолоду.
Водночас у США вважають, що публікації WikiLeaks несуть загрозу життям американських військовослужбовців та мирним громадянам. Білий дім та Пентагон назвали дії WikiLeaks безвідповідальними та небезпечними.
Leaking the material is deplorable.
Оприлюднення таких матеріалів – огидний вчинок.
I agree with the Pentagon's assessment that the people at WikiLeaks could have uh, uh, blood on their hands.
Я погоджуюся із заявою Пентагону, що дії WikiLeaks спричиняють загибель людей.
Раніше цього року сайт WikiLeaks вже публікував конфіденційні дані про війну в Іраку та Афганістані, які Пентагон назвав найбільшим витоком таємної інформації в своїй історії. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».